Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про наступні вакансії. Отже, перша вакансія є терміновою. Це робота на холодильники в місто Падерборн. Робота нічна, полягає в розвезенні продукції від заводу до клієнтів по цілій Німеччині. Водії не роблять завантажень-розвантажень. Завданням водіїв тільки причепити вже заповнений півприцеп і доставити його до клієнта. Заробітня плата складає дві тисячі вісімсот євро. Водії проживають в кабінах, на вікенди повертаються на базу м'ясокомбінату. Друга вакансія – це робота на польський філіал німецької компанії. Сюди можуть влаштуватися будь-які водії, які мають польські документи. Відповідно, або карту побиту, або польську робочу візу. Заробітня плата складає триста сорок злотих за один день. Робота полягає в перевезенні різноманітних товарів від Німеччини до Швейцарії. Довгі паузи водії проводять на базі. Ну і хочу вам нагадати про інші діючі вакансії. Перша з них – це перевезення Б Д Ф-контейнерів почти D H L. Робота нічна. Заробітня плата складає дві тисячі дев'ятсот євро в місяць. Фірма знаходиться в місті Аугсбург, там же ви і проводите вікенди. Другий варіант роботи – це робота на міських автобусах. Заробітня плата складає дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот євро в місяць. У випадку цієї вакансії водії кожного дня повертаються додому. Якщо потрібно, роботодавець може допомогти організувати житло. Третій варіант роботи – це робота на Deutsche Post. Як я згадував, робота дуже схожа на діяльність нової пошти в Україні. Робота денна. Водії кожного дня приблизно розвозять посилки у десять-п'ятнадцять відділень. При даній вакансії водії так само повертаються кожного дня додому. Якщо ж вам потрібне житло, то роботодавець допомагає вирішити це питання. Ну і остання з вакансій – це робота по розвезенню напоїв в місті Кьольн. Робота на тенті, завантаження-розвантаження проводять самі водії. Водії мешкають в машинах, якщо хтось має поруч житло, то на вікенди повертається додому. Заробітня плата складає дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот євро в місяць. Для кожної з цих робіт потрібно вже мати в наявності двадцять четвертий параграф. Якщо ж у вас немає цього документу, то зверніться, будь ласка, до мене, і я вам допоможу його оформити. Якщо вас зацікавила якась з цих вакансій чи потрібно допомогти зробити параграф двадцять чотири, то, будь ласка, зверніться до мене за ось цим номером телефону. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!